Друзі, усіх вітаю вас на нашому каналі. З вами Свiтлана і Алісонька. Сьогодні хотіла зранку зробити блінчиків, але згадала, що Алісонька більше полюбляє оладки. Зробила її улюблені з бананчиком, і вона їла, сиділа кашу і прибігла, їла в кімнаті і прибігла на кухню. Цей банановий аромат стоїть просто на весь дім, не можна, неможливо втриматися. Все, схопила та побігла, більше їй нічого не треба. <laughs> Ми сьогодні збираємося до стоматолога, зараз швиденько поснідаємо, перекусимо і поїдемо у місто. Під минулим відео були такі запити в коментарях, щоб я показала, як я монтую відео і роблю заставки. Тож трохи пізніше покажу вам, зроблю вставку у відео, покажу, як легко, швиденько монтувати і робити заставочки.
Усім привітичок! Ми сьогодні вибралися до центру міста. Женя поїхав шукати десь місце, де машину поставити. Хочемо сьогодні потрапити до стоматолога. Вже зайшли, взнавали, треба півтори годинки погуляти. Погода сьогодні класна, як то, то в тому вірші мороз і сонце, <laughs> день чудесний. Тож, йдемо зараз, можливо, на дитячий майданчик поки що погуляємо, походимо. Будемо бачити. Алісі сподобалося по брусчатки бігати. Такі тут клаптики на площі. Вона щось йшли, йшли, і вона сюди завалила, і все, тепер, тепер ми тільки тут бігаємо. <laughs> Ой, чудо. В минулому відео е, переглядів небагато, але дуже багато в порівнянні з іншими відео додавалося нових підписників. Це може не тішити, я дуже рада. Добро пожаловать <laughs> на наш канал. Буду рада спілкуванню, завжди <laughs> за те, щоб спілкуватися. Хто хоче, ті доєдналися, знайшли мене у телеграмі і окремо ще спілкуємося. З'явилося дуже багато нових подружок. Це дуже круто, класно. Підтримуємо одна одну, <laughs> спілкуємось.
На майданчик ми поки що так і не дійшли. Аліса побачила магазин через дорогу і все, і потягнула. Неможливо її нікуди в іншу сторону скерувати. Просто пре, як Як той бульдозер. У нас так постійно відбувається, десь якийсь супермаркет, десь якийсь магазин, вона туди тягне, вона в моменті знаходить там, де є іграшки, і поки все не передивиться, ще щось собі обере, як не обере, буде <laughs> істерики якісь влаштовувати. Просто Женя каже, що то я її розбалувала. Чим я могла її розбав-, розбалувати? Лише коли ми тільки переїхали, евакуювалися, в неї не було іграшок, лише там один ще з дому ми взяли, е, дитячий телефон там музикальний і більше нічого. Тож по-, потрохи помалу щось підкупляла, там якісь машинки вона хапала малесенькі, там дешеві, ну і нічого такого. Нічого такого не купляли. Цього разу взяла собі фарбу для волосся. Ніколи такою не користувалася. Маю надію, що волосся у мене не повипадає, бо ж <laughs> ціна дешева, будемо бачити. Аліса взяла собі такі фломастери, творческа душа. І йдемо далі. Ще на магазинах залишилася новорічна символіка, прикраси. <laughs> Дуже гарно виглядає, класно. Вхід геть з іншого боку. Мабуть, зараз <laughs> йде вже до татка. Женя переставив Аліску через цей, через заборчик, а сам пішов обійти, щоб, е, зайти туди. А я поки що проконтролюю, так би мовити, щоб під наглядом дитина була. Одразу до хлопчика побігла, вже якусь іграшку вицепила. <laughs> Аліса не пропаде по життю. <laughs> Чудо.
Ми нарешті до майданчика.
Дійшли.
Були у стоматолога, буквально там хвилиночку якусь, трохи посверлила їй зуба, сказали полоскати. В общем, зуби в Аліски не краще, ніж у мене. Псуються просто на ходу, просто на ходу.
Покаталися хвилин з десять на качельках з хлопчиками і все. Доця побачила магазин з іграшками. От я не знаю, всі діти бавляться, катаються на горках, на гойдалках. Аліса нібито її з майданчика неможливо витягнути зазвичай. А це вона постійно біжить до магазину. Ми вже, <laughs> Женя каже, йдемо повз, бо просто неможливо буде відмовити їй. Вже іграшок тут вистачає, в Харкові вже у нас забагато. І ви, хтось з підписників повідсилали. Просто вже, ну куди їх накупляти. <laughs> Зараз же будемо потихеньку збиратися додому і, як я і обіцяла, покажу вам зараз, вставлю, як монтувати відео та робити заставки в застосунку InShot.
Не можем достать. Коричневый.
Я користувалася і іншим, CapCut називається, мені там трохи важче, цей більш додаток доступніший, більш легше та зрозуміло все буде.
Черный.
Тож, починаємо. Робимо відео спочатку в застосунку InShot. Заходимо, нажимаємо відео і додаємо, натискаємо на плюсик нове відео. Обираємо потрібні, е, потрібні шматочки відео. В мене тут старі ще, наприклад, два штучки додамо і нажимаємо на цю галочку. Дивіться, тут формат у нас зараз стоїть такий, для, як для шортів. Треба змінити формат для відео на Ютубі. Натискаємо на найпершу вкладку Холст. Обираємо, дивіться, як для шортсу в, в самому кінці один до двох. Ми гортаємо ліворуч, і ось у нас шістнадцять дев'ять і такий значок, як для Ютубу, натискаємо. І в нас виходить е, потрібний формат. Натискаємо ліворуч на дві галочки. Холст применить ко всему. Натискаємо і все, у нас готово. Далі, наприклад, якщо нам потрібно щось обрізати, натискаємо обрізка. В мене російською, в мене вже давно цей InShot, я нічого там не перероблювала. Отже, натискаємо обрізка. І там будь-який цей, це можна, дивіться, запустити, подивитися, що там потрібно обрізати. Ну, наприклад, нам його не треба там <laughs> робити якось цей, просто виділяємо потрібні там потрібні моменти і натискаємо праворуч галочку. І все, відео в нас обрізано. Так само на інше, на наступне натискаємо, натискаємо обрізка, ще там шматочок якийсь цей. І натискаємо знову на галочку.
Обрізали відео. Далі, щоб вони плавно переходили, між ними натискаємо, бачите, така галочка. Натискаємо на цю галочку, і тут є безліч варіантів переходів. Це все безкоштовно. Я завжди використовую, бачите, основний. І оцей о, найперший натискаємо і натискаємо на галочку. Е, можна вибрати будь-який, дивіться, є ось такий, є такий. Ну, це я так просто <laughs> для будь-яких відео, для будь-яких моментів. Можливо, у вас там щось <laughs> мега молодіжне чи якесь там. Ось цей мені ще подобається останній. Ну, тут можна швидкість поміняти, врегулювати повільніше отако. Є такі, все одно воно щось швидко. <laughs> Ну, в основному я використовую ось цей найперший. Натискаю, натискаю на галочку, і все в нас готово. Далі, якщо вам потрібно зробити більш насичені кольори, є таке, дивіться, фільтр. Натискаємо на фільтр і натискаємо остання регулювання. Натискаємо на нього і е, ті, що я користуюся, дивіться, контраст, тепло, краска, насичення. Насичення, буквально трішечки, буквально там одну-дві позиції, далі там контраст. Якщо вам потрібно саме одне відео, збільшити яскраві кольори, то праворуч натискаєте на одну галочку. Якщо вам потрібно, щоб всі відео були з більш насиченими кольорами, натискаєте ліворуч на ось ці дві галочки. Фільтри применить ко всему. Натискаєте і ще потім натискаєте ще раз на галочку. Всі в нас кольори вже готові. Далі, якщо вам потрібно якийсь текст ставити, нажимаєте на текст і пишете там будь-що. <laughs> Будь-що, натискаєте на галочку, і у вас воно готово. Можна його за допомогою цієї стрілочки збільшити, зменшити, можна передвинути на будь-який, на будь-яку сторону вам потрібно. Можна ще якось врегулювати кольори. Натискаєте на такий праворуч зверху олівець Е, можна обрати, натискаєте на буковки шрифти. Е, ну, будь-які вони там не дуже відрізняються. Е, вони відрізняються, якщо ви напишете щось англійською, то там буде більш помітно. Е, якщо вам саме кольори якісь потрібні, дивіться, тут можна будь-який колір вставити, а тут знизу, дивіться, можна просто такий одного кольору, можна такі. І дивіться, натискаєте ще там, допустим, на такий червоний і змінюється, змінюється колір. Далі, ну, обирайте, який вам потрібний. Будь-який, будь-який. Добренько, залишимо, залишимо цей, допустим. Натискаєте, а, ще є, ще є тексти. Ну, я таким не користуюся. І ще остання така позиція, можна, щоб, дивіться, як текст, ось тако, як він з'являтися буде. Можна навіть таке. Ну, це якщо потрібно. Допустим, починається у вас відео, ви там можете написати, наприклад, доброго ранку, ну, допустим, наприклад. І у вас можуть так з'являтися, з'являтися цей надпис, цікаво. Так, ну, залишаємо такий, допустим, найперший. Натискаємо на галочку і натискаємо ще раз праворуч на галочку. І у вас залишається, дивіться, цей текст. Далі, далі, що ще? Ще можна в відео е, додати або фото, або ще відео. Дивіться, біля обрізки є такий квадратик в квадратику і пише піп. Натискаєте на нього і обираєте там будь-який або відео, або фото, неважливо, навіть не знаю. <laughs> Ну, допустим, ну, допустим, це вставляєте, можна його зменшити, можна збільшити, так само і на нього натискаєте, можна його там в куточок якийсь поставити. Ну, <laughs> воно тут геть не потрібно, але це просто для прикладу, перше, що попалося, натискаєте, ось так воно виглядає. <laughs> Е, якщо вам, вас все влаштовує, натискаєте знов на галочку, і все, воно у вас вже є.
Що вам ще? Ага, можна пришвидшити, дивіться, є скорость, швидкість. Натискаєте на скорость і регулюєте, отако пальчиком натискаєте, тягнете, і у вас прискорюється відео. Можна перевірити, натискаєте на play, і у вас пришвидшене відео виходить. Допустим, вас це влаштовує, натискаєте на галочку, і у вас воно збереглося. Далі ще таке цікаве, дивіться, є в нас об'єм пишеться. Тут можна регулювати звук, натискаєте. <clears throat> Якщо у вас є непотрібне відео, якась музика, яку вам потрібно видалити, натискаєте «Извлечь аудио», натиснули і натискаєте «Удалить». Натискаємо і натискаємо галочку. І в нас, в нас залишається відео. А ну, чи зможемо ми його ось це якось врегулювати? Мені ж це самі цікаво, я ще ніколи такого не робила. Знаєте, як його можна, як його можна редагувати? Натискаєте на музика. Натискаєте на музика. Ага. Так, ну тут щось у нас пішло не так. Як би його спробувати? <laughs> Понадодавала. А ну, якщо ми отаку об'єм приберемо, натиснемо на галочки. Зараз подивимось. Ні, у нас все одно залишилося. Все одно у нас залишилося. Як би його... А ну, а якщо ми знов на це натиснемо, ага, натискаємо, дивіться, нажму назад. Ми нажали, натискаємо на піп, натискаємо. І в нас можна редагувати оце відео, яке ми вставили. Натискаємо ось знизу на це відео, воно в нас виділилось. Дивіться, що у нас тут є. Ось тут є теж об'єм, натискаємо і прибираємо до нуля. Натискаємо на галочку, і в нас е, получається без звуку. Звук, дивіться, поїхали далі. Натискаємо на галочку, так, у нас все вже без звуку. Далі, е, якщо вам потрібно озвучити відео, натискаєте на музика і натискаєте на запис. Е, зараз. І зараз вже можна озвучувати. Натискаємо на стоп, натискаємо галочку, натискаємо ще галочку, і в нас готове.
Ось так у нас виходить. Що вам тут ще цікавого показати? Із такого цікавого. Дивіться, якщо у вас якийсь запис відео в непотрібному в якомусь форматі, якщо відео якось перевернуте виходить, наприклад, ви його зняли як для шорцу випадково, а вам потрібно його зробити, щоб воно так, як для Ютубу було. Ось ви можете натиснути вращення. І дивіться, ну це, наприклад, в нас відео нормально знято в нормальному форматі, нам не потрібно. Натискаємо знов і повертаємо до потрібної <laughs> консистенції, так би мовити. Так, що вам тут ще цікавого показати? Що вам тут показати? Ну, в принципі, я більше нічим таким не користуюся. Ну, можна показати, дивіться, фільтр. Я не користуюсь ніякими ефектами, але натискаємо ефект. І ось отаке приближення. Що там ще у нас є? Такі всілякі ефекти. Ну, для звичайних влогових відео це все не потрібно. Це, не знаю, такі забавки. Ось тако. <clears throat> Різні такі ефекти. Не знаю, може, в кого який там формат відео, можливо, там молодь, хтось з молоді буде робити. Ось це такий цікавий момент можна десь вставити. Ну, просто це вже будете гортати, хто там буде займатися. Дивіться, отаке двойне можна відео, ось таке. <laughs> Ну, я таким не користуюся, ви, хто мене давно дивиться, ви <laughs> це все знаєте. Так, натискаємо назад. Нічого нам це не потрібно. І, в принципі, все в нас все готове. Натискаємо на галочку. Далі, якщо вам потрібна обкладинка якась для заставка, для, наприклад, заставка для відео на ютуб, знов натискаємо InShot, але натискаємо тепер посередині на фото. Натискаємо новий і обираємо, обираємо будь-яке. <laughs> Так, ні, нам це на заставку не підходить. Видалити. Видалити. Ну, я не знаю. Натискаємо, наприклад. Ага, у нас все такого формату. Треба було заздалегідь підготуватися. Так, ну що ж це таке? Так. Так. Дивіться, знов, щоб отримати таку обкладинку для Ютубу, натискаємо на холст, натискаємо на оцю шістнадцять дев'ять. Ага, фото все одно якогось не дуже потрібного формату. Щоб збільшити його на весь, на всю цю картинку, дивіться, посередині є така рисочка, і отако збільшуємо. Натискаємо на галочку, в нас все готово. Далі, ну, редагувати так само фільтр, регулювання. Натискаємо там, наприклад, насичення і такого, ну, тут трохи поганенька якість, там краска. Це на передню камеру було зроблено, воно розмите. Тут, ну, і ввечері, в темну пору доби, і особо тут не видно якихось <laughs> ефектів. Натискаємо на галочку. Можна ще зробити, натискаємо задній фон. Задній фон. Ну, в принципі, нам це теж не потрібно тут. Ага, напортачила вже, натискаємо галочку. <laughs> Так пальцями розширила, і воно цей. Можна ще зробити, щоб позаду вас був інший фон. Натискаєте «Вирізати». Натискаємо. І в нас, ага, у нас трохи вирізало забагато. Ну, залишимо поки що як є. Це через те, що нечітке фото. Натискаємо на галочку. Далі, далі є. А, знов натискаємо задній фон. І можна, наприклад, дивіться, знизу є, гортаєте отако догори. І є різні такі <laughs> різні якісь картинки, кольори. Десь на передостанньому відео я ставила ось таку заставку. Ну, наприклад, там залишимо таку. Натискаємо на галочку. Далі так само текст можна будь-який там написати. Натиснули на текст, на текст, натиснули на галочку, поставили там в потрібну, в потрібний куточок, наприклад, сюди.
Так, далі, що ще? Що ще вам тут показати? Текст є. Е, так само можна додати ще якесь сюди фото. <clears throat> Тут, в принципі, його нема куди додавати. Ну, тако здвину. Натискаємо знов на цей е, квадратик в квадратики. Так, і додаємо ще одне фото. Ще одне фото. Ставите його куди вам потрібно. Ну, це все зрозуміло, що я там е, будь-які фото, нічого не, не готувалося. Це все просто для прикладу, е, ніби там все влаштовує. Ну і, в принципі, все. Натискаєте «Зберегти». <laughs> Ось тако.
На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайки, вподобайки, для мене це дуже важливо. До наступного відео. Пока-пока.